Всього випускників, які взяли участь у тестуванні в цьому році, 1490. І при загальних скромніших результатах в порівнянні з попереднім роком ми пишаємось тими, хто показав 200 балів. Таких учнів, що отримали 200 балів, по закладах освіти Житомирської територіальної громади 20. З яких закладів? І ми пишаємось цими закладами. Ліцеї номер 1, 12, 20, 21, 23, 30. І особливо хочемо відмітити перший випуск наукового ліцею Житомирського державного університету імені Івана Франка. Всього по місту з одного предмету отримали 200 балів 15 учнів, з двох предметів одночасно 4 учні і, на щастя, у нас є 600-бальник. Це випускниця ліцею номер 1 міста Житомира Кутня Людмила, яка отримала одразу 200 балів по кожному предмету – українська мова, математика і біологія. Хочемо одразу сказати, що неперевершеним лідером в цьому році є ліцей номер 1 міста Житомира. Тому що кожен другий випускник, який отримав 200 балів, саме випускник ліцею номер 1. І ми проаналізували предмети, які по рейтингу стали для нас в цьому році найпоказовішими. Першим по кількості 200 балів є математика. Таких учнів виявилось 12. Далі йде українська мова, кожен третій результат 200 балів з української мови, з англійської мови 5 учнів. І у нас, на щастя, були учні, які показали 200 балів і з історії України, їх двоє, і навіть Кутня Людмила показала результат з біології 200 балів.